Блін, там х мінус 1. Можеш дати коректор? Ну дивись, в мене є звичайний, є з кісточкою і є ленточний в формі ригаючої корови. Не треба мені корови, дай мені ось цей. Дякую. Блін, знов трикутник малювати, задовбала вона своїми квадратиками. В тебе є лінійка? Тобі точно лінійка потрібна? Дивись, в мене є ось така маленька, є метрова, є рулетка і є метр. Тобі що? Звичайної лінійки вдосталь. Дякую. Ой. Ну, як знаєш. Піц, ти знала, булочка з корицею вже не 10 гривень, а 12,50. В тебе є 2,50? Та десь було в пеналі, почекай, дивись. Мені просто здачу давали, і я все в пенал кидала. Коротше, дивись, є 50, ще 50, це гривня. О, 5 копійок ще 2007 року. Може, прокатить? Добре. Гривня 50, 2 гривні. І того 3659. А ти казала, тобі скільки треба? Це мені тільки 2,50. Почекай, в тебе серйозно там все поміщається? Блін, дощ на вулиці. А ні, вже сонце виходить. Блін, в мене одяг пом'ятий, я сиділа, мене плаття пом'ялося. Ну, типу. <laughs> Офігеть. Я так щось чаю хочу, що так довго до кінця уроків. Слухай, в Насті сьогодні день народження, а як ми її привітаємо? Я уявляю, що в тебе в сумці робиться. Точно уявляєш?